Модуль енергоменеджменту, про який ми будемо говорити в цій серії, є не менш важливий. Це інституційна спроможність працівників відділу енергоменеджменту, а також енергоменеджерів базового рівня, завідуючих господарствами конкретних бюджетних установ та організацій. Адже саме від них найбільшою мірою залежать досягнуті успіхи. Сидячи в кабінеті в міській раді, енергоменеджер скільки б не планував, скільки б не придумував хороших і класних прикладів і заходів, він ніколи не досягне реальної економії енергоресурсів, поки не перетягне на свою сторону завідувача господарства невеликої школи чи дитячого садочку. Саме ці особи своїми підходами до роботи, щоденними звичками, поведінкою на об'єкті створюють найбільший вплив на споживання установою енергоресурсів. Говорячи про інституційну спроможність, слід зосередити свою увагу на трьох речах. Завгоспи та технічний персонал мають значний вплив на енергоспоживання будівлею. Їхня поведінка значно покращує загальну енергоефективність будівлі. Фаховий завгосп елементарним переналаштуванням теплового пункту на вихідні дні може скоротити споживання будівлею в ці вихідні дні енергоресурсів, а саме теплоносія, на 15, 20, а інколи і 30%. Друга річ, на яку слід звернути особливу увагу, це підвищення фахового рівня завідувачів господарства, тому що мало вміти зробити щось технічно руками. Потрібно розуміти фізику будівель, потрібно розуміти процес теплопостачання в будівлі, забезпечення електричною енергією, як це все функціонує, яким чином це все можна оптимізувати. Саме на підвищення фахових навиків завгоспів та технічного персоналу має бути спрямована значна частина зусиль енергоменеджера. І третє, не менш важливо, потрібно завжди пам'ятати, що без перетягування завгоспа на свою сторону, без налагодження хорошого контакту з ними, без перетворення завгоспів в друзів енергоменеджера, успіхів в енергоефективності місто не досягне. Саме тому енергоменеджер повинен зосередитися на кількох дуже важливих аспектах своєї роботи. Один з найбільш важливих – це як мінімум півтора, двох, трьохгодинні короткі тренінги, швидше не тренінги, а інструктажі, які енергоменеджер повинен робити для технічного персоналу і для завгоспів з певною періодичністю, як мінімум двічі на рік, перед початком опалювального сезону та після його завершення. Дуже важливо також використовувати ці зустрічі для того, щоб доносити до завідувачів господарством ключові тези, плани розвитку на майбутнє міської ради, Завідувач господарством повинен розуміти загальний тренд на підвищення енергоефективності будівель. Він повинен бути вашим союзником в цьому. А для цього він повинен розуміти кінцеву ціль взагалі всього процесу енергоменеджменту – скорочення енергоспоживання бюджетними установами при забезпеченні достатнього, необхідного, комфортного температурного режиму на об'єктах. Ці тренінги також можна використовувати для того, щоб донести до завгоспів якісь базові технічні знання та навики. Наприклад, необхідний температурний графік опалення, основні принципи гідравліки будівлі, вентиляції і так далі. Під час цих зустрічей необхідно також обговорювати поточні наявні проблеми, які існують в енергоменеджменті окремих конкретних будівель. В завгоспа завжди буде цілий ряд запитань та пропозицій до енергоменеджера, і ці пропозиції слід дуже уважно вислуховувати та включати в загальний план роботи відділу енергоменеджменту. Також дуже важливою складовою таких тренінгів є можливість налагодити майданчик, місце у місті, де завідувачі господарствами можуть поспілкуватися між собою. Слід прикласти зусиль для того, щоб сформувати горизонтальну мережу, в рамках якої енергоменеджери можуть спілкуватися між собою без залучення міської ради. Це дуже важливо, адже позитивні практики одної школи таким чином можна мультиплікувати на всі інші бюджетні заклади міста. Оця можливість спілкування і обмін якимись певними ноу-хау з боку завгоспів – це теж дуже важлива складова роботи енергоменеджера. Енергоменеджеру слід всіляко цей процес підтримувати і забезпечувати. Деякі міста просунулися значно вперед в проведенні тренінгів та інструктажів для завгоспів. Одне з таких міст, Коломия, зараз познайомиться зі своїм досвідом, яким чином це робити.
Щоб якісно налагодити співпрацю енергоменеджера та завгоспа, в першу чергу необхідний особистий контакт, тобто щоб люди знали один одного. Ще краще, коли енергоменеджер особисто прийде в школу чи в садочок, у бюджетну установу, познайомиться з завгоспом, дасть свої контактні телефони, сам обійде, подивиться, де знаходяться всі прилади обліку енергоресурсів. Енергоменеджер прямо на місці може показати завгоспу, як знімати покази з приладів обліку, як заносити правильно їх в систему. Щоб система енергомоніторингу ефективно працювала, енергоменеджер щоденно моніторить систему на предмет внесення в ній показників. І коли енергоменеджер бачить, що в системі відбулись якісь різкі зміни, тобто зниження чи збільшення витрат якихось енергоресурсів, він завжди може зателефонувати до завгоспа і спитати причину цих таких відхилень.
Якщо завгосп не знає, в чому причина, відповідно тоді починаємо аналізувати дані і виявляти, можливо, десь якісь є, якщо це вода, то це можливо бути якісь прориви в воді або якісь втрати газу і так далі. В подальшому співпраця з завгоспом повинна відбуватися на постійній основі. Якщо виникають якісь труднощі, наприклад, завгоспів, він завжди може зателефонувати до енергоменеджера. Таким чином відбувається постійна співпраця, так званий зворотній зв'язок енергоменеджера та завгоспа. Завгоспи – це не завжди люди з технічною освітою. А якщо з технічною освітою, то без знань сучасних технологій. Тому дуже важливі навчання для завгоспів, які допомагають зрозуміти їхню роль в загальному системі енергомоніторингу. Ми плануємо проводити навчання для завгоспів на постійній основі, оскільки кожен завгосп має розуміти свою роль в системі енергомоніторингу і постійно покращувати свої знання для якісного виконання своїх безпосередніх обов'язків.
Інституційною спроможністю, тобто розвитком фахових навиків, знань та вмінь завідуючих господарствами та технічним персоналом конкретних установ та будівель, ми фактично завершили рівень А, базовий рівень нашої системи муніципального енергоменеджменту. На цьому рівні ми фактично закріпили документально існуючий стан речей та провели повний аналіз того, що зараз відбувається в місті з будівлями. Тобто цей рівень енергоменеджменту, рівень А, це констатація існуючого стану речей. На наступному рівні, рівні Б, ми будемо говорити вже про перші кроки, які здатні впливати на ситуацію. Тобто ми не лише будемо констатувати, а ми будемо здійснювати вже якимось чином вплив.